Перше я Оксану побачила, просто побачила і дізналася, що така є. На семінарі журналу «Ї», це двохтисячний рік, сімнадцятий номер, присвячений гендерним студіям фемінізму. І Соломія Павличко, як відомо, одна із найвідоміших наших феміністок і зачинателька, можна сказати, цього руху в Україні на сучасному етапі. І там і Оксана Кісь була. Ми там були присутні усі від е, організації жіночої взаємодії, я в тому числі. Ну, звичайно, нам сподобалось, що вона говорила. Вона говорила жваво, вона говорила переконливо.
Оксана Кісь була таким моїм ключиком до фемінізму, тому що колись ще дуже-дуже давно я вчилася в університеті, а вона викладала курс «Вступ до гендерних студій».
Коли я взялася вперше за дослідження тоді теми про становище жінок в традиційній українській культурі, в сім'ї насамперед, в традиційній селянській громаді, я пішла до жінок, поїхала в села записувати спогади старих жінок, і вони говорили не тільки про себе, але й про долі своїх мамів, тіток, сусідок, сестер. Від імені багатьох жінок вони говорили про дуже суворе до жінок життя, про е, численні випробування, про біль, про знущання, про приниження, про безкінечні вагітності, неконтрольовані, очевидно, бо жодних контрацептивів не було, про тих дітей, які народжувалися і вмирали, тому що медичний догляд був відсутній. Наші уявлення про минуле українського жіноцтва є хибні загалом. І оцей образ берегині постійно культивувався, і не тільки політики його експлуатували, постійно наголошуючи, що українські жінки-берегині завжди в українській культурі і так далі. Але також і науковці почали чомусь звертатися до, до цього образу як до історичного факту. Коли я намагалася за допомогою власних досліджень, за допомогою, власне, етнографічних документів, фольклорних фактів і так далі, показати, що, що це все фікція. І жінки замість замилуванням дивитися на своє минуле, нібито берегинське, і намагатися стати оцими ідеальними жінками-берегинями, мали б насправді тверезіше подивитись на реальності, які оточують, на цю дискримінацію, яка є наскрізною, на нерівності і несправедливості щодо нас самих.
Ну, Оксана Кісь взагалі дуже багато чого зробила як феміністка протягом свого життя, і сьогодні Напевно, що основна її така заслуга для нас всіх – це її наукова робота. Вона пише книжки, вона пише монографії, вона докторка наук, і вона впроваджує феміністичні студії в сучасну антропологію, в науку, яка була доволі консервативною протягом своєї історії.
Моя нещодавня книга була опублікована, це про жіночий досвід українок-політв'язнів ГУЛАГу. Власне кажучи, намагаючись показати це різноманіття жіночих досвідів, ми також намагаємося показати, які різні стратегії виробляли різні жінки в різних обставинах, як вони виживали в різний спосіб, часто використовуючи свої гендерні ресурси. Особливо в ГУЛАГу це дуже помітно, як жінки використовували так, так звану нормативну жіночність, яка слугувала ресурсом для виживання, оскільки вони могли собі порадити в питаннях гігієни, в питаннях одягу, в питаннях солідарності жіночої.
Вона активна, вона любить іти проти течії, і, і вона також, я так думаю, я її не питала про це, але я так підозріваю, що вона також любить справедливість.
Мій фемінізм академічний полягає в тому, щоб допомогти українським жінкам, сучасним українським жінкам, не лише науковцям, краще зрозуміти наш історичний досвід, наше історичне минуле, сприймати цей досвід, власне, як досвід, як уроки, які допомагають нам впоратися з обставинами, які складаються зараз.
Я редакторка такого видання, як «Гендер в деталях», і ми якраз і намагаємося говорити доступною мовою про всі ці речі, про фемінізм, про права жінок, про права чоловіків, про те, яким, в принципі, має бути світ майбутнього і як нам, як чоловікам, так і жінкам, гармонійно проживати своє життя.
Джерелом натхнення до забезпечення таких прав, мені здається, може стати українське минуле, бо що більше ми знаємо про силу українських жінок, про їхню здатність долати, тим впевненіше ми можемо себе почувати в сучасних обставинах, які кидають нові, інакші виклики, але разом з тим ми знаємо, що наші попередниці долали багато складніші речі.
Все, що ми сьогодні маємо, то здобули завдяки жіночим рухам. Ну, але далі також треба рухатися.
Таню Ісаєву я знаю давно, от я знаю її з двохтисячного року. Тоді вона прийшла в Крону, в наш проєкт, була просто нашою курсисткою. І от у дві тисячі третьому році у нас вийшов перший номер такого інформаційно-просвітницького журналу «Я». І Таня була його редакторкою. І в дві тисячі сьомому році в неї виникла ідея створити гендерний музей.
Татьяна Исаева, которая привела меня в музей женской и гендерной истории, поменяла мое восприятие мира, картины и продолжает это делать.
Ідеї гендерної рівності – це не моментне явище. Ця історія жіноча, яка залишається невидимою, невідомою, в тому числі феміністична історія. А річ у тім, що сто років тому були жінки, які стали першими. Мій шлях у фемінізм дуже важкий, довгий. Я була звичайною жінкою. Я була звичайною жінкою, традиційною.
Мне кажется, что только благодаря феминисткам прошлого и даже позапрошлого столетия я могу сейчас свободно распоряжаться собой, своим телом.
Бути феміністкою в Україні дуже цікаво, бо у нас не, люди не знають, що таке фемінізм. Одне запитання, коли, ну, наприклад, я задаю, скажіть, будь ласка, де місце сучасної жінки? дев'яносто відсотків людей, які приходять в музей, вони відповідають на кухні. І тоді я запитаю, хто вам це сказав? Це суспільство сказало. І я показую книжки, я показую іграшки, які формують усвідомлення ідеї дівчинки. Коли нам розповідають про те, що ці ідеї фемінізму, вони дуже, ну, некорисні людині, то треба запитати, в чому некорисність? Головне, що ти береш на себе відповідальність, що я буду робити. Звісно, ця економічна незалежність, бо тільки економічна фінансова незалежність дає тобі можливість обирати те, що ти хочеш.
А вы знаете, музей существует, и этого достаточно. Вокруг него постоянно что-то происходит.
Людина, яка попадає сюди перший раз, яка не знає нічого, вона виходить іншою, вона змінена, її свідомість міняється.
Мне сложно представить ее, ну, в каком-то другом образе, но мне кажется, она этим живет.
Ну, я вважаю, що Таня за оці роки, за п'ятнадцять років її розвитку, вона вже е, в цьому русі, в гендерному, в громадському, ну, вона велика людина.
Я тримаю такий клубок, да, кольору феміністичного. Така ідея, що ця ниточка, вона огортає земну кулю як просування ідей фемінізму у світі. З того, що сьогодні, сьогодні це тренд, сьогодні неможливо без цього, якщо ми хочемо жити у сучасному світі, в якій люди почувають себе щасливими і незалежними, і реалізованими.
Ці фотографії – це мої бабусі. Бабусі, які мене виховали, <laughs> завдяки яким я стала такою, яка я є. Це от, от той приклад, як можна, ну, бути самостійною жінкою, підняти самостійну родину, бути господинею, не просто берегинею, а управ-, управлінцем своєї родини.
Оля була однією з перших людей, з ким я познайомилася, для кого це було справжньою цінністю, і я змогла почути про фемінізм, про гендерну рівність.
А я Олю знаю дуже давно, це майже десь вісімнадцять років. Починалося все з громадянської просвіти.
Якось випадково я купила книжку Марти Богачевської «Дума України жіночого роду». Не знаю, чому вона, мене ця книжка зачепила. І, знаєте, якби то перевернувся світ, я почала більше спостерігати за цим. І я почала, ну, помічати ту несправедливість, яка є у нашому українському суспільстві.
Коли там у когось з'являється там міні-лампочка над головою, типу, хм, можливо, тут щось не так, можливо, фемінізм – це добре, можливо, гендерна рівність – це добре, то важливо, щоб поряд була людина, от як колись там зі мною це було, яка може своїм прикладом показати, що нічого страшного тут немає і це нормально.
Я і на власному досвіді стикалася з гендерною дискримінацією, і дуже багато прикладів бачу в оточуючому середовищі. І тому я поступово прийшла до того, що необхідно змінювати ситуацію. І якраз фемінізм – це той рух для мене, який може допомогти змінити ситуацію на краще.
Я себе вважаю феміністичною жінкою. Для мене це на рівні цінностей, і це одночасно якось дуже природньо.
В Україні дуже негативне ставлення до жінок, які позиціонують себе і називають себе феміністками. Якщо раніше це було таке щось, ну, граються, ну, чогось там вони, то зараз вже доходить до прямих погроз, до, ну, фактичної небезпеки мене, як феміністки, якщо я от під час громадських акцій, під час публічних виступів говорю про це.
Вона, знову ж таки, не говорить про якісь теоретичні речі, а вона говорить про те, що вона сама проживає і як вона сама до цього ставиться.
На собі я відчула різне становище жінок і чоловіків в українському суспільстві, якраз коли стала виконавчою директоркою громадської організації «Нова генерація». До цього нашу організацію очолював чоловік. У нас є ще одна така раритетна річ. Це наш літопис громадської організації «Нова генерація».
Ми його розпочали в дев'яносто третьому році. Цікаво те, що в дев'яностих роках ми були такою досить націоналістичною організацією. Що ми бачимо в громадах, це те, що всю чорну роботу виконують жінки-посадовиці. Бо вони роблять дуже багато, але їх не видно, на жаль, в нашому публічному просторі.
Це той випадок, коли своїми справами, своєю позицією зараз Оля вже є такою, знаєте, модель поведінки певною, і вона на неї орієнтується.
Ця тема, тема фемінізму, гендерної рівності, вона така широка, як море. Не можна її вивчити і поставити крапку. Вона розвивається дуже динамічно і, відповідно, постійно треба дізнаватись, читати, розуміти, спілкуватися з колегинями і зростати разом з ними.
Зараз в Україні мені бути <laughs> феміністкою дуже цікаво.
Вона дуже багато працює з молодими дівчатами, молодими жінками, дуже багато докладається до усвідомлення молоддю і молодими жінками поняття фемінізму, гендерної рівності.
Ну, я пам'ятаю її е, обурення, е, коли е, на, на репліки в університеті дівчатам не треба знати квантову механіку, щоб варити борщ. І там, як він їй не хотів ставити п'ятірку на екзамен тільки тому, що вона дівчина.
В мене було в житті кілька таких е, моментів, котрі показали мені, що цей світ є е, несправедливий до жінок, несправедливий щодо мене. Це були і сексуальні домагання, і е, випадки дискримінації.
Навіть якщо формально в законодавстві у нас прописано, що жінки і чоловіки мають рівні права, то з можливостями в нас все ще потрібно працювати.
Я реагую е, з однієї сторони, я реагую на несправедливість, на біль, на насильство. Е, я реагую на те, коли якась жінка страждає. Е, я пробую робити так, щоб система, яка е, має включатися на цю несправедливість, вона включалася і ефективізувалася. Я пробую робити так, щоб нас ставало більше. Я популяризую фемінізм.
Ну, моя діяльність безпосередньо пов'язана з фемінізмом, оскільки моя професійна діяльність – це якраз е, фемінізм. Я просуваю фемінізм в правовому полі, е, просуваю права жінок у різних сферах, зокрема в, е, в суді, в судовій практиці. Ну і взагалі, так само як Марта, живу як феміністка, намагаюся виховувати свою дитину як феміністку і феміністку <laughs> виховувати з нею.
Від особистого, тому що я дуже багато проводжу з жінками, які приходять до мене на консультації чи на тренінги, до е, якихось таких міжнародних, де я говорю про те, що е, необхідно звертати увагу уряду і в цілому України до того, що відбувається з жінками в Україні.
І я, власне, дякую дівчатам, ну, за те, що вони створили для мене таке середовище довіри, де я могла не просто відчувати себе в безпеці, а де я могла ще допомагати іншим, таким як я. І я могла їх більше розуміти, цих жінок, дітей, які приходили до нас в організацію. Це громадська організація, де я побачила розуміння і підтримку того, як я можу далі рухатися. Ми створили Асоціацію жінок-юристок України «Юрфем» разом з колегами і, власне, намагаємося, щоб юридична спільнота звертала увагу на питання досконалості законодавства в нашій Україні, на питання захисту прав жінок.
Мене надихають, ну, всі, всі учасниці <laughs> е, феміністичного руху, е, тому що вони дуже сміливі, тому що вони е, опираються системі і пробують робити так, щоб, е, щоб життя е, жінок в Україні ставало легшим, тому що вони е, дуже сильні, вони не ламаються від тих небезпек і тих якихось викликів, які життя їм дає. Фемінізм для мене – це такий інструмент, який звільняє.
Марія Дмитрієва без сумніву надихає. Вона настільки смілива, рішуча, сильна людина, що це не може не надихати.
А для мене вона мати українського фемінізму, якщо чесно. І ну, саме вона, її діяльність надихнула мене вперше прийти на феміністичну акцію.
Вона об'єднує іноді інших жінок, просто дає це розуміння важливості солідарності, важливості поваги до жінок.
Я не вважаю себе феміністкою. Я є феміністкою вже багато років. Як? Ну, точно вже більше, ніж двадцять років. Я усвідомила, що я феміністка тоді, коли мені трапили на очі перекладні тексти західних феміністок. Це був десь дев'яностий чи дев'яносто перший рік. Я прочитала і зрозуміла, що ті погляди, які я в собі відчувала з маличку, вони мають саме таку назву – фемінізм.
Ну, вперше, так, дуже свідомо, я пішла на акцію проти проституції. І зараз це те питання, яке мене най- найбільш, ну, найбільше бентежить.
Один з базових, мабуть, феміністичних напрямків, які ми підтримуємо, це боротьба з торгівлею людьми та проституцією. Це називається зараз аболіціонізм або неоаболіціонізм, як можна знайти в Вікіпедії. А що це означає? Що ми вважаємо, що жінки не мають бути товаром, який купується і продається. Жіноче тіло не має бути об'єктом торгівлі.
Несправедливість щодо жінок є настільки всюдисутньою і настільки всепроникною, що не помічати її, мені здається, дуже складно.
Я вважаю, що Україні потрібна шведська модель, Україні потрібно боротися з проституцією. Україна є країною походження та трафіку жінок та дітей.
Основна концепція, якою ми зараз займаємось, це шведська модель. Так само вона називається скандинавська або ж вона Nordic Model, звідки і назва групи. Ми маємо контролювати попит. Саме контроль попиту, і ця позиція підтримується на міжнародному рівні, міжнародними організаціями, в конвенціях. Саме цей контроль допоможе нам боротися з торгівлею людьми і проституцією.
Радикальний фемінізм дає саме концептуальний апарат для аналізу пригноблення жінок і пропонує методи, якими потім вже користуються інші напрямки фемінізму. Я радію тому, що в нас з'являється багато низових ініціатив з надзвичайно цікавими ідеями, цікавими заходами. Я сподіваюся, ця тенденція зростатиме і надалі.
Останнім часом я все більше зустрічаю жінок, які кажуть, що вони стали феміністками після того, як народили дитину.
Я вважаю, що бути феміністкою в Україні, ну, досить складно.
Є групи населення, яким говорити про те, хто вони такі, в публічному просторі значно небезпечніше, ніж феміністка. До недавнього часу це взагалі не сприймалося як ідентичність, яка може поставити тебе під загрозу насильства чи переслідування з боку тих, хто не приймає ці погляди. Схоже, що ситуація міняється, але я вважаю, що це на краще. Тому що якщо вони нас бояться, це означає, вони відчувають нашу силу. А значить, ми стали сильніші.
Мой путь в феминизм начался со знакомства с Аней, когда она меня попросила помочь с организацией недели женской солидарности в Харькове.
Наш один из самых больших проектов – это восьмое марта. То есть мы решили, что в городе мы немножко изменим, не немножко, а кардинально поменяем отношение к этому дню.
Сфера взагалі-то народилася в лесбійсько-феміністичному таборі, який проводила жіноча мережа дуже-дуже давно, на початку двотисячних років. І ми з Вірою Чернигіною, власне, були в цьому таборі. Сфера є лесбійсько-феміністичною організацією за своєю ідеологією. Для нас було дуже важливо, що ми дві різні, але рівнозначні людини приймаємо рішення і можемо однаково на них впливати. Зробити це як дві людини або як дві руки і дві жіночі груди.
Я ее считаю, да, одной из самых ярких феминисток в Украине, которые не академические, а работают в поле.
Мені здається, що одного разу в розмові з колежанкою я сказала, коли я сказала, що я не феміністка, а лесбійка, вона мені сказала, але ж лесбійки – це радикальні феміністки за своїм життям. Відтоді стала думати про те, що, що власне фемінізм є як філософія, як спосіб життя, як побут. І я, тоді я зрозуміла, що так, я феміністка.
Мне очень радостно, что в Харькове много феминисток, и мы солидарны друг с, друг, с дружкой, и это позволяет мне двигаться дальше, делать что-то новое.
Ми зараз знаходимося в приміщенні ком'юніті-центру для ел ге бе те-людей в Харкові, який ми позиціонуємо як хаб для всіх, не тільки для ел ге бе те-людей, але й для дружніх людей.
А в Харькове как раз есть опасность по, по отношению к феминисткам в том смысле, что <clears throat> ну, много праворадикальных группировок.
Но это не останавливает нас, потому что стоит сделать шаг назад, как у нас могут отобрать те права, которые, которые добивались наши коллежанки очень-очень долгое время.
А це дуже-дуже складно. Бути феміністкою, бути лесбійкою, і я маю на увазі зараз не, не свою сексуальну орієнтацію більше, а свою політичну позицію. А це постійно вагатися і бути постійно невпевненою, і ще трошки боятися, а інколи навіть дуже боятися. Зазвичай я хочу говорити про жінок, і залюбки говорю про українських жінок, я, бо вони дійсно роблять дуже важливу справу. І навіть якщо я зі своєю справою е, працюю в іншій парадигмі, Це не повинно для мене означати, що або нівелювати те, що роблять інші жінки.
Не останавливайтесь, как в одном фильме, да, было, не останавливай борьбу. Вот я тоже хочу пожелать, чтобы мы не останавливали борьбу.
That girl thinks she's the queen of the neighborhood. She got the hottest track in town. That girl, she holds her head up so high. I think I wanna be your best friend, yeah. Rebel girl, rebel girl, rebel girl, you are the queen of my world. Rebel girl, rebel girl, I think I wanna take you home. I wanna try on your clothes. Uh.